Медичні працівники відділення екстреної невідкладної медичної допомоги зобов'язані надати медичну допомогу пацієнту, який її потребує. Так трактує закон. Крім того, такими особами є рятувальники, пожежники, поліцейські, фармацевтичні працівники, працівники, які за своїми службовими обов'язками мають володіти навичками надання домедичної допомоги. Ненадання ж допомоги та залишення в небезпеці пересічними громадянами також карається законом.
Чітко регламентується, що якщо медичний працівник там неякісно надав чи не надав допомогу, він несе якусь відповідальність, то і громадяни також несуть таку відповідальність не тільки за, за ненадання допомоги, за перешкоджання наданні такої допомоги. Також до цього пункту можна е, додати, що навіть перешкоджання руху е, карети екстреної медичної допомоги, воно також несе відповідальність. І від цих наслідків, які сталися у людини, у хворого, то ця відповідальність може бути від банальної адміністративної до кримінальної відповідальності. Кожен громадянин, будь-яка людина має право звернутися до будь-якої фізичної особи, до будь-якого підприємства щодо надання транспорту для транспортування людини в такому невідкладному стані. Знову ж таки, треба нагадати, що це невідкладний стан. І така допомога має надаватися безоплатно. Тобто, якщо когось зупинили на дорозі якусь автівку і сказали, що тут людина там в стані несвідом... безсвідомості, людині ну, дійсно зле, критичний стан, то ми маємо право попросити такого водія, а такий водій зобов'язаний, він може відмовити тільки в, в певних ситуаціях, тобто просто відмовити не можна. І таку допомогу будь-яка фізична особа або підприємство має надавати безкоштовно.
Більш того, коли лік іде на хвилини, треба подбати не просто про транспортування, а супутнє надання медичної допомоги.
Треба пам'ятати, що ну, не просто посадити людину непритомну в машину, тобто людина має якісь е, знати ази допомоги, до медичної допомоги в критичних станах. Тому треба пам'ятати, що ми можемо звертатися і до оточуючих людей. Це також дійсно грає дуже важливу роль. А взагалі, сумніваєшся, телефонуєш сто три.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.